Макдональдс у Тернополі знову працює. І цю тему обговорюють усі. Із самого ранку черги за чізбургерами, мак-меню та іншими смаколиками.
В Google картах написали, що.
Ні, ми побачили, десь хтось він приніс новину, він десь в Telegram, але не, не в тернопільських якихось групах, а в якихось всеукраїнських.
А, десь бачу. Да.
І ми ж такі, ну давайте подивимося, що в Гуглі пишуть.
Так.
Знайшли їх номер, зателефонували, вони кажуть так, і ми прийшли.
Наскільки це класно для, не знаю, української економіки в час війни, що відкривають таке Макдональдс?
Та я думаю, дуже класно. Ну а що, гроші є? Ми ж принесемо їх тут, залишимо, вони підуть на податки і все, і буде класно.
Люди зізнаються, сумували за улюбленими позиціями в меню.
На Біг Тесті. Щось таке, да. Мак меню, щось таке.
Біг, Бігмак меню щось такого.
Наскільки класно, що в Тернополі відкрили?
На десять з десяти.
За лічені години в залі усі столики зайняті. Окрема черга на Макдрайв. А ще біля закладу окрема черга з доставщиків їжі. Хлопці кажуть, про відкриття їх ніхто не попереджав, але замовлення від ранку поступають саме на меню Макдональдсу.
Чого ніхто не знав. Відкрились, ми приїхали.
А ви самі вже сьогодні щось собі замовляли?
Ні, нема часу, я працюю. Мені треба працювати, гроші заробляти.
А будете?
Ввечері, може, щось похаваю собі.
А що замовляють?
Здебільшого менюшки всякі, бігтейсті і так далі. Ми чекали, але ніякої такої сильної сподівань не було. Дуже класно, що треба, що багато заказів по дружбі мало їздити. Оце один плюс.
В черзі зранку переважно студенти і молодь. Саме вони найбільше чекали відновлення роботи Макдональдсу.
Сидів на парі і почали під'їжджають до Макдрайву багато машин, і ми дізналися, що
Ви раді, що відкрився Макдональдс?
та раді, але я тут майже не буваю.
А сьогодні прийшли?
А сьогодні прийшли відкриття, дуже багато народу. Я думаю, що це буде дуже великий вплив на економіку через те, що багато місць робочих є, по-перше, а по-друге, йдуть податки в державний бюджет України.
Макдональдс закрив свої заклади в Україні з початком повномасштабної війни. У вересні мережа вирішила відновлювати свою роботу у відносно безпечних містах. Зокрема, вже відкриті заклади в Києві, Львові, а від сьогодні у Тернополі. В мережі ресторанів зазначили, що під час повітряної тривоги заклади зачинятимуть.